Цей інверторний генератор використовують в багатоквартирних будинках, складських приміщеннях та офісах. Друзі, цієї потужності вистачить, щоб ввімкнути світло, підключити комп'ютери та невелику дуйку. Мова йде про інверторний генератор від Oleo-Mac по ціні 22 998 гривень. Номінальна потужність 1,8, максимальна 2,3 кВт, паливний бак тут 4 літра, масло бак 1 літр, легкий старт, розетка, USB-порти, рівень масла, захист від перенавантаження. Важить лише 17 кг, благодаря тому, що він закритого типу, сюди входить повітря, тут повітряне охолодження, тут виходить теплий воздух, класно він обдувається і не перегрівається. Генератор італійського виробництва, перечитайте і убедіться в цьому. Навіть указано, як правильно запускати, треба залити масло, залити бензин, включити, дернуть за стартер і потім уже підключати ваші прилади. Якщо навантажити цей інверторний генератор на 50%, 4-літрового бензобака вистачить вам на 5 годин роботи. Перед відправленням я заповнюю вам гарантійний талон та відправляємо.